Благодійна організація Загорій Foundation хоче провести дослідження щодо вигорання працівників в некомерційних організаціях. І саме це наштовхнуло мене на створення цього випуску. Я багато спілкуюся з благодійними та волонтерськими організаціями і знаю, яке це серйозне та актуальне питання. Це канал «Нова Економіка», і тут ми говоримо, як з точки зору економіки розвинути галузь благодійних та волонтерських організацій. Розумію, суспільство не готове ставити в одне речення слова «благодійність» і «комерція». Але нам потрібно боротися з цією хибною думкою та змінювати своє ставлення. Багато хто вважає, що не можна заробляти на благодійності, волонтерстві, тим більше під час війни. Дехто взагалі вважає, що волонтери – то янголи, які спустились з неба і не мають родин, вони не їдять, не сплять, їм не потрібні гроші. Волонтерські організації роблять дуже велику, дуже складну, необхідну і дуже часто небезпечну роботу. Хіба вона не має бути оплаченою? З дві тисячі чотирнадцятого року волонтери забезпечують наших військових та медиків. А з початком вторгнення рашистів взагалі вийшли на якийсь неймовірний рівень. Збирають космічні гроші за лічені дні. Через цих людей щоденно проходять великі суми. Тому що клієнтами благодійних та волонтерських організацій є люди, які їм дають гроші на допомогу. Тобто вони допомагають допомагати. При цьому волонтери не тільки не заробляють, а ще й дуже сильно ризикують. І не тільки тому, що волонтери доставляють на передок, а тому, що держава постійно відкриває кримінальні справи проти волонтерів. Звісно, це б'є по репутацію всіх волонтерів у суспільстві та негативно впливає на розвиток цього сектору. З одного боку, є тиск на волонтерів з боку суспільства, хейтерів, а з іншого – з боку держави. Нещасні волонтери затиснуті між молотом та наковальнею. Тож не дивно, що працівники волонтерських організацій вигорають і тримаються лише на патріотизмі та відданості справі. Але на цьому довго не протягнеш. Ця галузь не буде розвиватися належним чином. Співробітники будуть вигоряти, втрачати мотивацію та кидати цю справу. А насправді те, що вони роблять, є дуже і дуже важливим. Якраз вони виправляють ті недоліки, які створила держава. Нашій безпеці дуже потрібні волонтери. Їх повинно ставати все більше. Тому потрібно прибрати перешкоди, які заважають розвитку цієї галузі. А для цього нам потрібно вирішити дві проблеми. Перша – проблема суспільної думки. Маємо поширену ідею, що в цій галузі не можна заробляти гроші. І навіть волонтери в більшості вважають, що не можна брати собі якісь гроші за роботу. Складається хибне враження, ніби ти крадеш у людей. І це, до речі, одна з причин вигорання.
Ну чому лікар, який допомагає людям, отримує за це зарплату, а волонтер не має цього робити? Так само, чому власник волонтерської організації не повинен отримувати прибуток? Чому він повинен жити гірше, ніж той, хто тримає ресторан чи автомайстерню? Друга проблема – зарегульованість фондів. З одного боку, фондам надаються преференції, а з іншого – силовики вмикають жестяк. Затримання, справи, суди, за невірне оформлення, дотримання якихось правил тощо. Тому потрібна повна дерегуляція діяльності фондів. Якщо простими словами, від'їбаться від них. І хочу сказати, що регулювання цієї діяльності взагалі не потрібно, бо ця галузь дуже добре саморегулюється. Вона тримається на репутації волонтерів, бо крім репутації у волонтерських організацій більше нічого немає. Якщо ми бажаємо розвитку волонтерства, вони мають добре заробляти і мати прибуток. І вони мають бути захищеними від хейтерів та правоохоронних органів. Діяльність благодійних та волонтерських організацій повинна бути такою ж самою, як і приватні комерційні компанії. Вони повинні конкурувати за своїх клієнтів. А клієнти у них ті, хто дають гроші. Вони обслуговують саме їх потреби, потреби допомагати нашим воїнам якомога швидше перемогти ворога. Потрібно створити стимули та бажання заходити на цей ринок новим гравцям, щоб у цей ринок були спрямовані інвестиції. А що приваблює інвестиції на ринок в приватному секторі? Правильно, прибуток, вільна діяльність, відсутність регулювання, відсутність тиску правоохоронних органів, прості правила гри та легкість ведення бізнесу. До речі, п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. І мені здається, дуже правильним було б створити найпривабливіші умови для волонтерської діяльності. І закликаю всіх більше донатити нашим волонтерам. Нехай вони розвивають свою діяльність. Українські волонтери такі ж самі герої, як і наші воїни. До побачення.